Божі слова на кожен день. Бог не вимагає від людей самого лише вміння говорити про реальність. Це було б надто просто, чи не так? Чому тоді Бог говорить про входження до життя? Чому Він говорить про перетворення? Якщо люди здатні лише на порожні балачки про реальність, чи можуть вони досягти перетворення свого характеру? Добрі воїни царства не навчені бути групою людей, здатних лише говорити про реальність чи вихвалятися. Навпаки, вони навчені завжди жити за Божими словами, втілювати їх у життя, залишатися непохитними, хоч би які невдачі їх не спіткали, постійно жити відповідно до Божих слів і не повертатися у світ. Такою є реальність, про яку говорить Бог. Такою є вимога Бога до людини. Тому не вважайте реальність, про яку говорить Бог, надто простою. Саме лише просвітління від Святого Духа нерівнозначне володінню реальністю. Це не духовний стан людини, це Божа благодать, у яку людина нічого не вносить. Кожна людина має пройти через страждання Петра і, більше того, володіти славою Петра, яку вона втілює в життя після здобуття Божої роботи. Лише це можна назвати реальністю. Не думайте, що ви володієте реальністю тільки тому, що можете говорити про неї. Це помилка. Такі думки не відповідають Божій волі та не мають реального значення. Не кажіть такого в майбутньому, винищуйте такі висловлювання. Усі, хто неправильно розуміє Божі слова, є безбожниками. Такі люди не мають жодного реального знання, не кажучи вже про реальний духовний стан. Вони темні, їм бракує реальності. Іншими словами, всі, хто живе поза сутністю Божих слів, є безбожниками. Ті, кого люди вважають безбожниками, в очах Бога – звірі, а ті, кого Бог вважає безбожниками, це люди, які не прийняли Божих слів як свого життя.
Тому можна сказати, що ті, хто не володіє реальністю Божих слів і не втілює його слова в життя, є безбожниками. Божий намір полягає в тому, щоб кожна людина жила реальністю його слів. Не просто, щоб усі говорили про реальність, але більше того, щоб кожна людина була здатна жити реальністю його слів. Реальність, яку сприймає людина, є надто поверховою. Вона не має цінності та не може виконати Божу волю. Вона занадто низька й не заслуговує навіть на згадку. Їй дуже багато чого бракує, і вона не відповідає стандартам Божих вимог. Кожного з вас буде піддано серйозній перевірці, щоб побачити, хто з вас просто вміє говорити про своє розуміння, не вміючи вказати шляху, а також щоб виявити, хто з вас є нікчемним сміттям. Запам'ятайте це відтепер і назавжди. Не говоріть про порожні знання, говоріть тільки про шлях практики та про реальність. Переходьте від реальних знань до реальної практики, а після цього переходьте від практики до реального втілення. Не повчайте інших та не говоріть про реальне знання. Якщо твоє розуміння – це шлях, то нехай твої слова вільно йдуть ним. Якщо ж ні, то, будь ласка, закрий рота і припини балаканину. Те, що ти кажеш, не має сенсу. Ти говориш про розуміння, щоб ошукати Бога та змусити інших заздрити тобі. Хіба не цього ти прагнеш? Хіба не свідомо ти морочиш голову іншим? Хіба є в цьому хоч якась користь? Якщо ти говоритимеш про розуміння після того, як випробуєш його на власному досвіді, тебе не вважатимуть хвальком. В іншому разі ти той, хто лиш вивергає зарозумілі слова. У твоєму реальному досвіді є багато чого, що ти не можеш подолати, і ти не можеш повстати проти власної плоті. Ти завжди робиш те, що хочеш, ніколи не задовольняючи волю Бога. І попри те, тобі вистачає нахабності говорити про теоретичне розуміння.
Ти безсоромний. Ти досі такий зухвалий, що говориш про своє розуміння Божих слів. Яке нахабство з твого боку! Розмови та хвастощі вже стали самою твоєю природою, і ти вже звик робити це. Щоразу, коли ти хочеш говорити, ти робиш це з легкістю, але коли доходить до практики, ти вдаєшся до прикрашання. Хіба це не спосіб морочити інших? Можливо, обдурити людей тобі пощастить, але Бога ошукати неможливо. Люди не знають і не розрізняють, але Бог серйозно ставиться до таких питань, і Він не пощадить тебе. Твої брати та сестри можуть заступатися за тебе, вихваляти твоє розуміння і захоплюватися тобою. Але якщо ти не володієш реальністю, Святий Дух не пощадить тебе. Можливо, практичний Бог не шукатиме твоїх недоліків, але Дух Божий ігноруватиме тебе, і тобі буде досить тяжко це винести. Чи віриш ти в це? Більше говори про реальність практики. Ти вже забув? Більше говори про практичні шляхи. Ти вже забув? Пропонуйте менше піднесених теорій і марних роздутих балачок. Найкраще почати діяти просто зараз. Ти забув ці слова? Невже ти зовсім не розумієш? Невже ти не маєш розуміння Божої волі?